Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Я в одному з відео показував, що зробив отакий от лаз, люк на горище. Він був у нас з цього приміщення, але ми зробили його таке підсобне. От там я поставив холодильники, і через нього вже було, скажімо так, ну, нема можливості через нього там ходити. Я його утеплив і закрив. От, і зробив от таке. На цьому місці була така сплошна, як там, сплошна вагонка. От, і вирішив, я сьогодні їздив по сіну, от взяв, до речі, тут 16 тюків. От, ну, в Київській області 100 гривень тюк. Ну, в нашому районі от таке от сіно, воно в принципі хороше, але тюки невеликі. Но, як говориться, в порівнянні, то ціна така більш-менш. Тим паче зараз кінець лютого, сіна не так легко знайти. От. Тому я рахую, що 100 гривень це в наших реаліях це нормально. Отаке от зелененьке, це кроликам. От, я до чого? Зараз буду залазити, заносити туди оце сіно і хочу показати вам, як я реалізував даний пройом. Тобто, от бачите, отак от була сплошна вагонка. Я спочатку розібрав, зняв, ну, от частину цієї вагонки. От, потім, зараз покажу. От, потім по місцю в гаражі зробив отакий от, зараз я залізу. Опа. От. В гаражі зняв розміри між балками. Ось одна балка, а ось друга балка. От, зняв між ними розміри. От, ну, по ширині, скільки, скажімо так, скільки в мене тут можливо було, бачите. Ну, можна було трішки ширше, але ну, зробив для того, щоб тюк пролазив, там, я міг з тюком залізти. От, головний розмір це між балками. От, і скрутив отакий от короб. Тут, як бачите, на дві дошки. От, тут з'єднано ці дві дошки між собою з'єднано отаким брусочком. Тут, здається, тут також вон брусочок. Ну і з тієї сторони, і з тієї. В гаражі скрутив отакий короб, підняв його сюди. От, спочатку закріпив його на саморізи. От, ну, виставив більш-менш. От, і закріпив на саморізи. От, і потім вони, не пам'ятаю, турбовинти, да, здається. Ну, я не пам'ятаю як, такі з великою різьбою по дереву. От, і загнав ще, закріпив. От, тому Основа, він тримається на бокових, на тій і на тій. От, і все закрутив. От. Тут чудово підійшло, бо тут, бачите, тут такий брус прямокутний. От, тут зараз фокусується. От, тут чудово. А тут, звісно, трішки воно отак, але якщо у вас десь більше, тут у мене не критично, але якщо буде десь більше, от, наприклад, по такій же схемі я робив собі люк і в гаражі, то там оця балка була, ну, така більш, ну, як, не рівна. Он, бачите, є просвіти, але вони, я трішки зрізав, то там я більше зрізав. Але тут, в принципі, прям не треба так, щоб воно було впритик. От, прикрутив, все тримається. От. Потім, ну, тут, звичайно, лист ОСБ отакий от взяв, вирізав під цей розмір. От, і отак воно закривається. Тут для жорсткості зробив отакі планки. До речі, бачите, це ті ж планки із старих бролячих кліток. От. І все. Отут був той хід. От, я його закрив і там пінопласта запінив трішки, ну і поклав дошки. Отак сюди зараз буду затягувати сіно. Тут по висоті, в принципі, ви можете робити, ну, скільки вам буде достатньо. Можна було зробити і от по цю дошку. Тобто ця, в принципі, вона якби і зайва. Можна було обійтись і без неї. Тому що, бачите, скажімо так, рівень, точка, це ось оця вагонка. І от воно якраз вона підходить під оцю дошку. Потім в мене є такий металевий кутничок, я це все закрив, і отак от воно вийшло. Нічого складного. От, уже потім, коли був прикручений цей короб, я вирізав вагонку. От, і просто її прибив сюди. Ну і потім закрив. Тут я не саморізами нічим, просто цвяшками через одну чи через дві підбив, тому що вона буде триматися за рахунок оцього кутника. У вашому випадку там я не знаю. От. І отак от непогано вийшов такий ось лаз. Зараз затягну туди сіно. Отак от це виглядає. Таке коротеньке відео. Може, кому згодиться. Будете мати на увазі. Все, дякую за увагу. Хай буде завтра краще, ніж сьогодні. Слава Україні!